Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. В одному з районів приватної забудови Рівного виявили колодязь, до якого сходяться кілька труб і куди, схоже, збираються стоки з прилеглих будинків. Єдина проблема – у жодному плані цієї інженерної споруди немає. Тож прокуратура зобов'язала комунальників навести лад. Ті з допомогою Рівнеоблводоканалу відкачали воду і закупорили труби. В чому ж полягали порушення і чи знайшли винних, знає Оксана Жужельська.
Маловідома, але доволі щільно забудована двоповерховими хатинками вулиця Ботанічна в обласному центрі. Саме тут комунальники виявили несанкціоновані колодязі, які не стоять на жодному обліку. В інженерну споруду врізається одразу кілька труб. За висновками фахівців, сюди стікаються не фекалії, а всього лише дощова вода. На підтвердження цієї версії вони вказують на інший кінець труби, що починається під одним з парканів.
Те, що ми бачимо, ми бачимо, що в сторону річки Устя є вихід е, труби, прокладена труба. В неї потрапляють е, скиди. Встановити ми їх не можемо, звідки вони йдуть. Труби лежать в напрямку від житлових будинків. Конкретно виявити, з якого будинку, немає можливості.
Справою зацікавилася прокуратура та доручила комунальникам з'ясувати все на місці. Ті заручилися підтримкою водоканалу, і до колодязя виїхала ціла комісія з правоохоронців, екологів та комунальників. Нагнали техніки і колодязь законсервували. Труби, врізані в колодязь, перекрили спеціальними тампонами. Куди подінеться все те, що раніше сюди стікало, невідомо. Так само нез'ясованим залишилося і питання, хто і коли самовільно під'єднався до колодязя. Винних, як виявилося, шукати нікому. Представники прокуратури, екологічної інспекції та облводоканалу кивають одне на одного і коментувати ситуацію відмовляються навідріз. В управлінні Ж К Г лише зазначили, якщо власники стічних труб виявлять бажання законно їх розконсервувати, їм треба просто звернутися до комунальників. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
сто вісімдесят дві пожежі виникло з початку року у нашій області через нехтування елементарними правилами безпеки при експлуатації пічного опалення. У зв'язку із цим, а також зважаючи на початок холодів, співробітники Держтехногенбезпеки спільно з рятувальниками розпочали роз'яснювальну роботу у селах. Передусім вони спілкуються з соціально незахищеними громадянами, котрі найчастіше і стають жертвами пожеж. У рейді побувала Тетяна Климчук.
Пенсіонерка Галина Журомська, жителька села Тучин Гощанського району, незважаючи на свій похилий вік, правил пожежної безпеки дотримується неухильно. Учасникам рейду вона не лише розповіла, а й продемонструвала, як користуватися опаленням.
Плитка виключена.
Так.
Тоді беру е, сірники, чи там е, свічка, чи щось є.
Так. Так, так, так.
Беру і то запалюю. О.
І нажимаю.
О, правильно, першочергово підпалюєте сірник, потім вмикаєте газ.
Да.
Хоча більшість будинків в Тучині опалюються газом, все ж є господарства, де віддають перевагу пічному опаленню. Тому співробітники Держтехногенбезпеки в першу чергу відвідували саме такі помешкання. Мета таких візитів – огляд готовності помешкань до опалювального сезону та нагадування громадянам про вимоги пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Найчастіше пожежі трапляються там, де люди нехтують правилами безпеки. Передусім це стосується громадян соціально незахищених верств.
Саме серед соціально незахищених верств населення, от, це одиноких, престарілих, інвалідів. От, ця робота повинна проводитися максимально, максимально в великому обсязі, тому що ці громадяни потребують найбільше, щоб їх інформували.
Гадаю, досягнемо нормального успіху, збережемо саме головне людське життя, от, і відповідно людське майно і людські домівки.
Опалювальний сезон тільки розпочинається, тому профілактична робота з тими, хто належить до так званої групи ризику, триватиме в області й надалі. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У Рівному з'явиться ще один храм на місці його будівництва по вулиці Буковинській. Під час святкового богослужіння у фундамент заклали спеціальну металеву капсулу. Всередину цієї капсули священики вклали грамоту та записки. На них вказано, за якого патріарха, митрополита та керуючого єпархією розпочалось будівництво і хто на той час був настоятелем храму. Крім того, туди вмістили і сотні імен усіх причетних до будівництва, у тому числі і жертводавців. Усі папери заламінували, щоб вони навіть у капсулі могли проіснувати не одне століття. Такий обряд, кажуть священники, для того, аби нащадки знали, хто колись будував церкву і за кого потрібно молитись. Окрім паперів з іменами, до капсули помістили і частинку мощі священномученика Володимира. Це, за словами духовенства, робить місце зведення храму святим.
Нижній храм це буде названо в честь преподобної Матрони, дуже вже в теперішній час почитаємо святої, тому що до неї дуже в теперішній час дуже багато приходять з молитвами, яка допомагає під час тяжких хвороб, особливо хвороб, які зв'язані з зором. І верхній храм в честь наших князів, синів князя Владимира, благовірних князів-страстотерців Бориса і Глеба. Це наші святі, які дійсно на нашій землі постраждали за Христа, за віру. Це тільки початок, це тільки фундамент великого храму. Звичайно, що буде потихеньку воно будуватися.
Березне та Квасилів відзначили у столиці у рамках всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». Перехідні кубки та дипломи вручив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. На всеукраїнському рівні представники Рівненщини змагалися із сімдесят одним населеним пунктом із різних регіонів.
Якщо не розпочнеться їх заміна. А гарячої води в Квасилові вже давно немає і невідомо, чи буде вона в оселях квасилівців взагалі.
Перемогу міста та селища виборювали у шести категоріях, залежно від кількості мешканців. Експерти визначали, у якому стані у районах і містах пам'ятки архітектури, дороги, зовнішнє освітлення, парки та зелені насадження.
Сьогодні у Квасилові накопичились питання, вирішити які самотужки селище не здатне. Єдиний вихід, на думку місцевої влади,
Також спортивні майданчики. Таким чином, Березне стало переможцем у номінації «Місто найкращого благоустрою» з населенням до п'ятдесяти тисяч мешканців, а Квасилів у номінації «Селище найкращого благоустрою» став другий. Відтепер медики Рівненської міської дитячої лікарні запозичуватимуть досвід у польських колег. До Рівного з партнерським візитом завітала делегація з міста Радом. Розвивати стосунки планують на рівні телемедицини, обміну спеціалістами, а також у сфері навчання. За словами головного лікаря Рівненської міської дитячої лікарні Миколи Надійка, поки що це суто партнерські стосунки, проте угода про співпрацю вже готується.
Поїдуть наші лікарі до Польщі, будуть дивитися, як працює їхня лікарня. Їхня лікарня на даний час побудована за кошти Європейського Союзу. І вона, як називають її, лікарнею двадцять першого століття. Думаю, що нам буде що там побачити і буде що повчитися.
Współpraca może się odbywać za odbywanie staży kolegów początkujących lekarzy u nas, jak również możemy przeprowadzić na zasadzie teleaudio.
Співпраця перш за все буде у сфері методичної допомоги, у сфері навчання, а також відбуватиметься обмін спеціалістами. Ці стосунки будуть корисними як для нас, так і для рівненських медиків.
Урочисте відкриття міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика вперше за багаторічну історію відбулося у Рівному. Цей конкурс канадський меценат започаткував у дві тисячі першому році. За цей період школярі та студенти Рівненщини два десятка разів ставали його переможцями. На цьогорічній урочистій церемонії відкриття побувала Галина Баранчук.
Ольга Михайлова нині вже вчителює. А у дві тисячі четвертому році, навчаючись у восьмій рівненській школі, виборола друге місце у фінальному етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Каже, здобула тоді неоціненний досвід.
Потрібно працювати і потрібно дійсно розуміти, що говорити українською – це престижно. Після кожного конкурсу постійно їдеш додому і говориш собі: все, я буду говорити чистою, гарною українською мовою. Дійсно, говорити українською – це круто.
Як зауважує її колишня вчителька Ірина Чаруха, Ольга вже з п'ятого класу привернула до себе увагу. Вона із захопленням ділилась враженнями про народні традиції, яких дотримувалась на Івано-Франківщині, де проживала її рідня. Вже тоді досвідчений педагог зрозуміла, що для дівчинки рідна мова значить багато.
Завжди казала про те, що от так на Івано-Франківщині відзначаються народні свята, отак ми співаємо, отак ми зустрічаємо Різдво, отак ми святкуємо Великдень. Я побачила, що для цієї дитини мова не просто слова, мова – це життя.
Загалом сімнадцять учнів та студентів Рівненщини у різні часи ставали переможцями конкурсу. Це один з найкращих показників в Україні. Саме тому цьогоріч урочисту церемонію відкриття конкурсу було віддано саме нашій області.
Розмова про те, щоб провести цей конкурс саме в Рівному в цьому році, відбулася в Пересопниці під час відкриття цього культурно-археологічного комплексу. І е, Скажімо, організатори конкурсу, які побачили наші можливості і побачили наше бажання розвивати українську культуру, українську мову.
На відкриття до Рівного приїхали представники Ліги меценатів та Інституту літератури імені Тараса Шевченка. За словами гостей, конкурсові пророкували коротке життя, але він є і буде, залучаючи з кожним роком все нових учасників.
На конкурс у Києві переможцями із сходу України, з півдня України, з Автономної Республіки Крим, які чудово володіють українською мовою, пишуть прекрасні твори про українських письменників, про українську літературу, про історію України.
Незважаючи на всі перипетії, які відбувалися в Україні з конкурсу нашим, скільки нам ставили, кажуть, палки в колеса, але ми перемогли, і наш тринадцятий конкурс відбувається. Ніякі сили не зупинять наш конкурс.
Отож, тринадцятий конкурс знавців української мови стартував. Відбуватиметься він у чотири етапи, починаючи від шкільного і закінчуючи всеукраїнським. Хто стане переможцем у різних вікових групах, стане відомо на початку наступного року. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рівень грамотності рівненських школярів достатньо високий, запевняють освітяни, проте бажання самовдосконалюватись потрібно постійно підтримувати. Вчителі однієї з рівненських шкіл це добре розуміють, тому до Дня української писемності та мови провели вже традиційну акцію «Спіймай помилку». Подробиці у нашому сюжеті.
Акція, метою якої є привернути увагу школярів до проблем грамотності, вже втретє проходить у стінах восьмої загальноосвітньої школи. Щоб зацікавити учнів, потрібно шукати нові підходи до їх навчання, каже вчитель української мови Світлана Стасюк. Саме під її керівництвом діти здійснили лінгвістичний рейд вулицями міста.
Ми всі дійсно шукали написи і шукали помилки в написах по місту, на нашому мікрорайоні. Є багато однотипних помилок, коли власні назви не пишуться в лапках, це є скрізь. І на вивісках магазинів, на бікбордах, оголошеннях. Але, звичайно, найбільше це такі більш приватні оголошення, це в маршрутних таксі, на ринках.
До акції долучилися учні п'ятих та дев'ятих класів. Рейд проводили у центрі міста та мікрорайоні Ювілейний, де діти сфотографували близько сорока вивісок з граматичними погрішностями. Для цього школярам знадобилося менше двох годин. Наступного року, кажуть, намагатимуться охопити усе місто.
Ось я знайшла в цьому слові тут найближ, не найближчий, а найближчий. Просто поставити букву Ж.
А ось у цьому тут білети на потяги та автобуси, а треба поставити квитки на потяги та автобуси.
Дев'ятикласники, які вже третій рік поспіль відслідковують граматичні ляпи на вулицях Рівного, запевняють, що кількість неправильно написаних слів на зовнішній рекламі залишається стабільною.
Взагалі це соромно, що е, діти помічають помилки вже дорослих е, людей, які за три роки нічого не змінилося. Ні покращилося, ні погіршилося.
Своїм прикладом учні намагалися стимулювати однолітків вчитися грамоти незалежно від майбутньої професії.
І я собі зробила такий висновок, що коли я виросту, я буду грамотною людиною, бо якщо не бути грамотною людиною, то просто всі будуть насміхатися і будуть думати, що я безкультурна.
Фотографії, зроблені учнями восьмої школи, можна буде переглянути на виставці, присвяченій Дню української писемності та мови, що проходитиме в обласному музично-драматичному театрі. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Написанням загальноуніверситетського диктанту відзначили День писемності та мови в Острозькій академії. Перевіряли себе на знання правопису студенти, викладачі, декани факультетів і навіть ректорат вишу. Назва тесту на грамотність «Перший український гетьман». Його автор Михайло Слабошпицький. Тема диктанту символічна і напряму пов'язана з Острогом, адже Дмитро Вишневецький був закоханий у Гальшку Острозьку. Результати диктанту жодним чином не вплинуть на оцінки та загальний рейтинг студентів та викладачів, кажуть ініціатори його написання.
Це е, стимулює студентів до певних таких от е, результатів своєї діяльності, те, що вони провчили, а ті, хто ще планують ще і далі продовжити вчити українську мову, теж досягнути певних якихось таких от цілей.
Я завжди поважаю себе і завжди бажаю, бажаю старатися розмовляти чисто українською мовою. А оскільки моє написання для мене так само важливо, як і моя розмова. Тому я був сьогодні присутній тут, попробував свої сили.
Чемпіонат Рівного з настільного тенісу став десятим видом міської спартакіади. Участь у ньому взяло двадцять два колективи, які представляли підприємства, організації та навчальні заклади. Хто у підсумку переміг, знає Володимир Струс.
Вперше замість водника він гратиме за обленерго. Протягом цього року Олександр Будніков закінчив НУ В Г П та влаштувався на роботу енергетиком. Підприємство скористалося нагодою та запропонувало спортсмену збірної області з настільного тенісу виступити на загальноміському чемпіонаті.
Грати за якусь команду – це завжди є якби перспективно, так само і дуже почесно. Зараз якби за інститут грав, це було дуже приємно, була сильна команда. В цьому році, так скажемо, я підсилив команду нашого Рівнеобленерго. Ну і будемо боротися за перші місця, старатися.
Олександр розповідає, минулоріч його нинішня команда була лише п'ятою. Чемпіон же у Рівному кілька років незмінний – команда МЕГУ. У закладі кажуть, це не випадково, адже їхній ректор – великий фанат тенісу, щоправда, великого.
Наш ректор Анатолій Степанович дуже любитель великого теніса. Сам грав в теніс, виступав на Кубі.
Президент Куби вручив йому ракетку на, на перший
Цьогоріч поєдинки між представниками вузів та трудових колективів відбувалися у спорткомплексі МЕГУ, а тенісисти з коледжів грали в автотранспортному технікумі. Місцями проведення чемпіонату організатори задоволені.
Автотранспортный предоставил самые лучшие условия. Во-первых, шесть столов, свободный зал, э, убранный, зал, э, ну, вместил всех. сто человек всех вместил, болельщиков, все. И это очень, я считаю, что это вот последний год самое лучшее участие. Ну и здесь, конечно, здесь светло, тепло, чисто, аккуратно.
Загалом участь у чемпіонаті Рівного взяло двадцять дві команди. За результатами кількаденної боротьби перемогу серед вузів та трудових колективів здобув університет водного господарства, а серед коледжів – технічний коледж. Настільний теніс став десятим етапом загальноміської спартакіади. тринадцятого листопада відбудеться чемпіонат з армспорту, а завершиться спартакіада баскетбольними змаганнями вже навесні. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу Р Т Б. Його адресу ви бачите на своїх екранах. З понеділка о дев'ятнадцятій у цій студії для вас працюватиме Дана В'юн. Я ж прощаюсь з вами рівно на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.